Проти? Утримався. Е, Дякую. Рішення прийнято. Сесія розпочата. Прошу гімн.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава. Дякую, прошу присісти. Так, е, шановні депутати, е, на, у порядку денному нашої позачергової сесії сьогодні чотири питання. Е, Хто за те, що прийняти за основу? Будь ласка. Проти? Утримався. Дякую. Рішення е, прийнято за основу. Е, доповнення, зміни немає. Хто за те, що прийняти в цілому? Прошу прийняти е, в цілому. Дякую. Проти? Утримався. Е, Рішення прийняте. Е, По першому питанню м, доповідати буду я. Е, Перше питання про звернення Роздільнянської міської ради восьмого скликання до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки е, плану перемоги, пре- предоставленого Президентом України Володимиром Зеленським.
А що це за питання?
Шановні депутати, я зачитаю звернення.
Сьогодні держава Україна переживає складний період своєї історії. Українці згуртовані і єдині у своєму бажанні відстояти своє право на волю, на свої конституційні свободи, на свою мову та традиції, незалежність своєї держави. План перемоги предоставлений президентом України Володимиром Зеленським у Верховній Раді України, США, європейських країнах, які є найважливішими союзниками України на засіданні Європейської Ради. Це перелік заходів рішучих кроків, які мають переломити хід війни, що триває в Україні майже одинадцять років. Це план перемоги для України і план надій, надійної стабільності для інших, інших країн Європи. Усі п'ять пунктів плану є надзвичайно важливими. Перший пункт, пункт плану має геополітичний характер і передбачає запрошення України до НАТО. Другий, другий та третій пункти є військовими та включають заходи щодо зміцнення обороноздатності держави. Четвертий пункт стосується економічних питань, а п'ятий – безпекових аспектів. Українці довели, що можуть захищати себе та інші демократичні нації. Для України питання вступу до НАТО означає майбутнє, пов'язане з євроінтеграцією та утвердженням демократії. Другий пункт – це незворотнє зміцнення української оборони у боротьбі проти агресора, захист наших позицій на полі бою в Україні і водночас обов'язкове повернення е, е, війни на територію Російської Федерації. Третій пункт плану передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку агресора. Потенціал України у виробництві енергії та продовольства є стратегічним важелем у цій війні, що робить важливим четвертий пункт плану, який базується на спільному з стратегічними партнерами захисті наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. П'ятий пункт безпековий. Розрахований на післявоєнний період, Україна е, матиме один із найбільших, е, найбільш досвідчених та великих військових контингентів. Українці володітимуть реальним досвідом сучасної війни, застосуванням західної зброї та взаємодією з військовими НАТО. План перемоги закликає міжнародних партнерів підтримати Україну, оскільки успіх, е, успіх його реалізації залежить від рішучості союзників, адже Україна прагне чесного і справедливого миру, а не територіальних поступків чи замороження війни. Роздільнянська міська рада цілком підтримує план перемоги, представлений президентом України Володимиром Зеленським. Сподіваємося, що він буде підтриманий партнерами і повністю реалізований. Віримо у перемогу. Слава Україні! Будь ласка, які питання, обговорення, доповнення?
Є е, е, проект рішення. Ви знаєте, сьогодні вся Україна піднялася за перемогу. Ми всі дуже прагнемо перемоги. Ми дуже прагнемо сьогодні розвитку і процвітання нашої держави. Е, хочеться е, жити так, як сьогодні живуть Європа. Я буквально пару днів приїхав з Європи, дуже хочеться так жити. Дуже хочеться. І розвиватися так. І мати таку економіку. І мати таку економіку. На жаль, сьогодні цьому всьому заважає війна. І заважає не просто розвиттю економіки, а заважає життю наш, жити нашим людям.
Пропозиція підтримати.
Тому важливо сьогодні цю пропозицію підтримати. Тому важливо сьогодні цю пропозицію підтримати і щоб настав мир в Україні. Щоб настав мир в Україні.
Дай Бог.
Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую. Дякую. Проект рішення прийнятий. Дякую за підтримку і надіюсь на перемогу. Дякую. Так, переходимо до другого питання. У нас є ще такі економічні питання, які і сьогодні потребують теж негайного вирішення, тому вони сьогодні включені теж в позачергову сесію. Друге питання про надання згоди на безплатне прийняття транспортного засобу автобусу спеціально для перевезення школярів із державної власності до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади. Доповідає Олександр Перемоглов, начальник юридичного відділу, будь ласка. Ну, ви знаєте, що ми отримали новий автобус, для того, щоб його запустити в роботу, його треба прийняти на баланс, оформити документи для того, щоб міг працювати.
А куда його ставили? Коля, куда його ставили?
На хранение.
Будь ласка.
Шановні депутати, на ваш розгляд виноситься зазначений проект рішення.
Заплановано через день повертають, зараз будемо відкривати.
До нас листом звернулася Одеська обласна державна адміністрація щодо створення комісії для прийняття даного автобусу з державної до комунальної власності. З огляду на це пропонується: перше, надати згоду на безоплатне прийняття з державної до комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади транспортного засобу автобусу спеціалізованого для перевезення школярів «Еталон» загальною вартістю три мільйони триста сорок шість тисяч гривень. Друге, створити комісію з приймання передачі транспортного засобу. Третє, комісії скласти акти, подати його на затвердження до Роздільнянської міської ради. Четверте, контрольну комісію Ж К Г. Що ми пропонуємо? Склад комісії. Голова комісії, заступник міського голови Крилов Сергій Миколайович, заступник голови комісії Парандюк Світлана Васильівна, це заступник директора департаменту освіти і науки Одеської О Д А. Секретар комісії Ніщенко Марина Вікторівна, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти міської ради. Члени комісії: Моспан Анастасія Олексіївна, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти, охорони здоров'я, культури та спорту Роздільнянської Р Д А. Сурінков Віталій Олександрович, головний спеціаліст відділу економічного забезпечення, управління економічного та організаційно-документального забезпечення Департаменту освіти і науки Одеської О Д А. Шпилька Світлана Васильівна, головний бухгалтер міської ради, Сухий Микола Дмитрович, директор комунальної установи Роздільнянський центр освіти.
Будь ласка, питання по проекту рішення.
Це новий автобус?
Да.
Новий.
Немає. Е, Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти? Утримався. Дякую. Е, Ну, це те, що ми з вами виділяли мільйон на співфінансування. Е, Остальні кошти були державні. Сьогодні цей автобус заку- е, закуплений. На жаль, е, нам ще як мінімум два автобуси ще буде потрібно. Ну, думаємо, в майбутньому році будемо розглядати теж таке питання.
А цей куди вже є бачення?
М, Поки не знаю, пот- потім будемо рішати, поки не готов сказати, поки що не. І нас, я кажу, у нас декілька проблемних є участків, е, потім будемо розглядати. Третє питання про внесення змін та доповнень до програми Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на двадцять другий — двадцять четвертий роки доповідає Юрій Тесіков, будь ласка, начальник управління Ж К Х.
Доброго дня, шановні депутати. На ваш розгляд виносяться зміни до програми Роздільнянської міської територіальної громади з територіальної оборони на двадцять другий — двадцять четвертий рік. А саме, внести зміни в додаток номер три чотири програми Роздільнянської міської територіальної громади територіальної оборони на двадцять другий — двадцять четвертий роки, затверджений рішенням Роздільнянської міської ради від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року.
Це третє було? А четверте яке?
А саме назва заходу: виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва захисної споруди цивільного захисту протирадіаційного укриття на де-, сто десять осіб у комунальному закладі Виноградарський ліцей Роздільнянської міської ради Одеської області. Змінити на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва закладу споруди цивільного захисту на території, е, комунального закладу Виноградарський ліцей Роздільнянської міської територіальної громади за адресою вулиця двісті сім В, село Виноградар, Роздільнянський, е, Роздільнянський район Одеської області та викласти, е, викласти додатки три чотири в новій редакції. У мене все.
Будь ласка, питання.
Нема.
Знову зміни, знову те саме. І...
Зміни назви.
Да. Хто, хто за дане проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Дякую, Юрій Пет- Юрій Петрович. Е, Переходимо до четвертого питання про внесення змін та доповнень до рішення Роздільнянської міської ради від двадцять першого грудня двадцять третього року про місцевий бюджет Роздільнянської міської територіальної громади. Доповідає Альона е, Воржиловська, заступник начальника управління відділу доходів та видатків бюджету фінансового управління.
Доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги зміни, які пропонується внести сьогодні, а саме перерозподіл між фондами у загальній сумі триста вісімдесят дві тисячі чотириста гривень. По ці видатки вже були заплановані по програмах на сесіях раніше. Це по програмі «Територіальна оборона», Юрій Петрович тільки що вам доповів. Далі зміни по програмі Житлово-комунального господарства, а саме дев'ять тисяч чотириста, шістсот гривень переносимо зі спеціального до загального фонду на придбання лічильників для садочків та по програмі розвитку мережі ЦНАП. Раніше були закладені кошти на послуги з монтажу та робіт системи газопостачання, були закладені по загальному фонду і переносимо видатки на спеціальний фонд у сумі триста дев'яносто дві тисячі, так як буде це нове ну, будівництво мережі. Це все.
Будь ласка, питання. Немає? Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Проти, утримався.
Фу.
Дякую, рішення прийнято. Дякую. Ну, по опаленню ми опалювальний сезон розпочинаємо. Ми, в принципі, це питання там вирішені. Ждемо е- газовиків з Одеси на... Е- Вадим Олексійович, я так розумію, що ми зараз вже садики починаємо запускати.
На даний час садики з газовою, з місцевими, е, з газової контори, з газконтори, скажімо так, з офісу, вони їздять, розпломбують лічильники і відразу запускаємо дитячі садочки.
Ми з понеділка запускаємо всі остальні, так?
Остальні об'єкти – це і освіта, і медицина.
Будь ласка, всі управління, які причасні до цього, щоб були готові там всі для, до, до початку опалювального сезону.
Адмінспоруди.
Що, що?
Адмінспоруди.
Ні, адміністратор теж, я сказав всі. Всі. Ми садики чуть-чуть раніше, ще тепловий режим не зовсім відповідає пониження, але з понеділка пониження буде кругом.
Да, воно холодає.
З понеділка кругом пониження, тому з понеділка всі відпочивають. Так, сесія, за порядок сесії вичерпаний. Хто за те, щоб засідання закрите? Прошу проголосувати. Проти, утримався. Дякую. Засідання сесії закрите. Дякую всім сьогодні за явку.
Давай, давай, говори.